Тут вітер позривав. Ось така тут краса. Зараз покажу, як воно виглядає знизу. Я тримаюся, бо високо. Ну що, і зробив його декілька пластин тряпками. Будемо ліквідовувати цю, бо холодно вже. Але ми оце відремонтуємо його і буде тепліше у хаті. На жаль, пластин білого кольору вже не знайти, тому маємо те, що маємо. восьмиміліметрові скоби забираємо геть, поставимо більш довші дванадцятиміліметрові. Ось канцелярським ножем вирізаємо ось такі перемички, щоб воно було внахлест, отак от лягало. Будемо робити нахлест, отак от відрізаємо на розмір ножа, проводимо полоску отак от обережно, бо пластик хрупкий. Тут от робимо величенький такий надріз і прорізаємо оцей, отак от ці планки перерізаємо. Тут робимо відріз отак, отак. Перевертаємо. Тут трошки ножа уменшимо і відрізаємо цю частину. Ось так от раз. Ось так от раз. Тепер перевертаємо і знімаємо оце, перерізаючи оці планки, дорізаємо. Якщо не дорізані, то їх дорізаємо. Це ось так, ось так. О, і тепер зачищаємо тут ножика трошки більше зробимо. Зачищаємо оці, щоб вони були рівненькі. Так, так, ще цю лишилось і оцю. Так. І трошки зменшимо ніж, трошки підрівняємо так от. Отак. Це ось такий нахлест у нас получився. Наступне. Підріжемо рівненько ось ці вирвані пластини. Ось так от ножем підрізали. А оцим степлером будемо кріпити до дерева.
Працює, добре фіксує. Так, тут трошки прихватимо, бо відійшло. Ну, ось таким чином будемо закладати і пристягувати планки. Робимо. Нарізали декілька планок. І тепер будемо їх монтувати, але монтувати будемо знизу до верху, бо воно там зверху потрібно буде вставляти, щоб не розбирати верх. Ось тут нижню планку зафіксували і зараз трошки п'ятдесят сантиметрів відріжемо, і буде у нас планочка така. Давай, давай. Відміряємо від цього п'ятдесят сантиметрів. Ось тут от будемо різати. Відрізаємо ножем і ходімо монтувати. Тут ми зафіксували цвяшком маленьким. І ось тут ми до цього, до цієї планки теж цвяшок заб'ємо. І ось так от фіксуємо. Обережно, бо тріскається. Все, добре. Низ ми прихватили цвяшками, а ось тут от верхню частину ми степлером поприхвачуємо. Ось тут на рейки ці. Так. А туди вже переставляємо драбину. Тепер ось такі планки доведеться різати. Нижня відстань у нас сто двадцять сантиметрів, верхня сто сім. Ріжемо. Відміряли сто двадцять на сто сім і ось за допомогою цієї лінійки будемо різати. Ось отут от будемо різати. Отака краса у нас відрізалась, і тепер встановлюємо її. І ось так от монтуємо знизу вверх, знизу вверх і верхню планку в останню чергу будемо прикріпляти. Знизу ми зробили, тепер доведеться цвяшками мудрувати і кріпити. Ну що ж, скінчили роботу, коли вже темно. Вечір такий темний, але робота виконана, все добре, і ми йдемо вечеряти. Всім смачного та добраніч!